І також цієї ночі російські дрони знову атакували на Одещині нафтовий термінал «Сокар». Як пишуть азербайджанські медіа, пошкоджені всі 17 резервуарів загальним об'ємом близько 16 тисяч кубометрів. Також зруйнована насосна станція та інші об'єкти. Масштабну пожежу, яка спалахнула після влучання безпілотників, гасили не лише ДСНС і бійці Національної гвардії, але і пожежний робот та пожежний потяг Укрзалізниці. Уперше цей нафтовий термінал російські терористи атакували 8 травня. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Однак вибухова хвиля зруйнувала двоповерховий будинок.
Чоловік залишився вдома, не хотів бігти. Потім дуже були страшні взриви. Там у сусіда теж посипались вікна, все. Я думала, що це прямо у двір прилетів цей шахед, тому що було дуже чути, що він уже, ну, біля землі, вже, ну, геть падає. Потім чула, що іскрять якісь провода, думала, що він у дворі. Але потім прибіг чоловік і почав кричати, що виходь, тому що у нас там все палає, все горить. Ми вибігли, тут тушили от сусідів біля будинку, просто простирадлами цей весь вогонь, тому що дуже все, ну, горіло.